Христос посеред нас! Дорогі краяни, брати та сестри! Нинішній день особливий, адже Православна Церква возвеличує на святковій літургії воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. І сьогодні ми запрошуємо вас із особливим трепетом у серці вклонитися чесному Хресту, на якому Господь наш Ісус Христос переніс найбільші страждання заради нашого з вами спасіння, заради життя вічного.
Свято Воздвиження присвячене Хресту Христовому, виражає богослужбовий аспект вшанування християнами Голгофського хреста як знаряддя спасіння людства. Сама назва вказує на урочисте підняття хреста вгору, тобто воздвиження, після віднайдення його у землі Єрусалимській. Історичні джерела трьохсотих років нам доносять, що за царювання рівноапостольного Константина його благочестива мати, цариця Олена, прибувши до Єрусалиму, очистила місто від язичницьких ідолів і освятила поганські місця та наказала розкопати місце, де стояв храм Венери, і там було виявлено засипаний гріб Господній і місце страти, а неподалік були знайдені три хрести та цвяхи. Щоб визначити, який з трьох хрестів належав Спасителю, патріарх Макарій звелів покладати хрести по черзі на померлого чоловіка, якого несли до місця поховання. Як тільки хрест Христовий торкнувся небіжчика, той одразу ожив. У великій радості благовірна цариця Олена і патріарх Макарій високо підняли животворящий хрест і показали його на чотири сторони світу усім людям. Тож нині прославляємо та поклоняємося і ми чесному хресту, на якому Господь наш Ісус переніс найбільші страждання заради нашого спасіння. Бо хрест – твердиня святих, світло всього Всесвіту, хрест – глава нашого спасіння. І саме через нього ми пізнали святу істину.
У такий величний і урочистий день від імені правлячого архієпископа Високопресвященнішого Феодора Мукачівського і Ужгородського, а також духовенства єпархії, вітаємо вас, дорогі краяни, та всю православну спільноту зі святом Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. А лейтмотивом свята стануть чудові слова святого Андрія Критського. Хрест споруджується, і всі вірні сходяться. Хрест споруджується, і град торжествує, і народи возвеличують свято. Також нагадуємо вам, що за уставом церкви у цей день встановлено строгий піст.